Добрий день, гості каналу, підписники. Е, Зараз, зараз їду з Австрії. Сьогодні ми маємо дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз десять сорок п'ять. Їду з Австрії в сторону Чехії. Я колись десь там попереднє відео е, було. Сюди їхав, але то було ще темно, рано і не було видно. Сьогодні теж не айс, не супер видно, хмарно, але зараз хоч день, десята-одинадцята година, то хоч не то, що п'ята, там ні, да, десь, десь третя чи яка я їхав, було досить темно, тепер хоч трошки видно. Ну і тут, не знаю, як називається, по С три, триста третя, виходить сюди на Чехію, на Znojmo.
Кінцевій розв'язці на другому виїзді.
З цієї сторони трошки покажу місто, гарне місто Znojmo. Що робить? А, моя капець Чехія. Це, і цікаво показати Znojmo. Ну, я два рази вже, два рази вже проїжджав, але завжди тоді раз рано, рано дуже темнося, другий раз було вже е, пізно, темнося теж було.
Через чотириста метрів на кінцевій розв'язці поверніть на другому виїзді.
Таке гарне місто. Ну і покажу переїзд.
Поверніть на другому виїзді.
Як пер... Грани за кордон, як виглядає. Я точно не пам'ятаю, може десь зараз буде писати, як називається перехід. Але це як з Вени там їхати. Ось тут Znojmo. Пише Чеська Республіка.
Попереду прикордонний перехід.
За кілометр чотириста. Це вже третій раз їду.
Цікаво. <clears throat> Ну, показати, може хтось. Хтось буде їхати. Треба буде, то хоч буде знати, що є таке, що можна, що це є можливо сюди їхати. Ну, нормальна така вузька дорога, де ширша, але там в основному грузовим нема де випереджувати, вузькі два двадцять ширина для легкових. Тут паркінг Л К В, тут пару, на пару машин. Справа можна. Вночі тут досить важко, щоб, щоб щось злапати, якесь місце. Вже тихо під'їжджаємо до пункту. Ось з лівого боку буде замітно, що провіряють легкові на цей на в'їзд чужих. Тут вже Чеська Республіка, тридцять восьма дорога. Чеська, а по євростандарту є п'ятдесят дев'ять. Минулого разу тут стояла поліція, хотів перебити границю. Оцей. Тут поліція стояла, то я не став вже біля них їм хліб відбирати.
За сімсот метрів на кільцевій розв'язці поверніть на першому виїзді.
<laughs> Так, зараз пере... границю переб'ємо і поїдемо далі. Так. Тут Прага Znojmo. Ось на напрямок. тридцять восьма дорога. Вона там впирається в одиничку. І можна їхати, доїхати до Праги. Я ще маю дві, біля двох годин їзди.
Через триста метрів на кільцевій розв'язці поверніть на першому виїзді.
Тут, тут як на кожному, на кожній переході в Чехії, кругом готелі, казино. Не знаю, видно, в Австрії немає казина.
Поверніть на першому виїзді.
І всі сюди їздять і грати, гроші просаджувати.
Ось тут таке щось велике фрішоп. А ось там всякі справа є всякі скульптури, леви.
Будь ласка, рухайтеся трасою одинадцять кілометрів.
Там такі на, на город, так зрозумів. А тут Кіндервельт. Кіндервельт. Цікаве, щось тут таке. Якісь теж скульптури, напевно. Так, тут колишня, мабуть, границя. Перехід. Чеський. Тут зразу на, на двох валютах паливо. Тут теж казино. Так, плата доріг включена. Я вчора їхав. Добрий кусок проїхав. І не включив. Так, забув. Забув підключити. Думаю, що я хотів. Тепер як зупинявся. Забув підключити мікрофон. Зараз прийдеться десь стати. Стати на зупинці. Щось десь. Тут досить, досить багато радарів. В Чехії треба вважати. Майже в кожному селі є ці радари, а є такі, що на дистанцію, на, на якомусь, на якійсь ділянці вимірюють. Тут є камера, і там п'ятсот метрів. Слідуюча камера. І вираховує, за який період даний, дану ділянку проїхали. Якщо буде десь скоріше переїдете, як має бути, зробить фотографію. Цю електрику крутять. Ось тут вже кінець. Кінець.
Конець помяру, як кажуть, по-польську. А, там десь мікрофон далеко, бляха, не достану. Треба десь заїхати на зупинку. Стрижуть обочини. Ось е, якраз тут буквально пару кілометрів і таке місто Znojmo досить, досить таке велике. Так гарно з гори, з гори в'їжджаєш вниз. Все видно зверху. Тут десь зліва закинута заправка, мабуть. І радари. Як без них? Як без них? п'ятдесят. Да, там далі десь радари. Велообход по травін якийсь. Обход. О, тут є камера все. Камера. Якраз і відси йде відрахування. Прага і Глава. Напрямок дороги цієї. Таке собі містечко. Тут що то, ага, тут якраз кінець, закінчення цього. Такі полоски на, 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 зем, на, як, на дорозі, в якому місці воно лапає. Річечка невеличечка, досить така гарна.
Може хтось, хтось дивиться з цього міста. Привіт. Це вже десь третій раз за цей час короткий, десь за, за, за місяць цей їду. Всім жителям великий привіт. Znojmo. Такого містечко. Там це десь початок, там десь серед центрі більш така архітектура гарніша. От люди ж бувають хитро, хитрі на п'яту точку. Їде лівою смугою і заблудився, типу. О. Такі раз, два, чотири поверхові десь старі будиночки. Тут видно. Тут можна звернути на, вправо на Брно, на Міколу. Я туди заїжджав через Міколу. Сюди виїжджаю. Бо нам не треба. Мені треба сюди на Іглаву. Буду виїжджати на Градець Кралово, на Кудову. Тим, тими боками. Трохи вверх. То було вниз, тепер вверх весь час. Ось тут Lidl Альберт. Не знаю, чий то супермаркет, але в Польщі його немає. Зустрічаюся в Чехії, але там переважно великі магазини, супермаркети. Тут хлопці щось копають. Минулий раз їхав, то ще копали на кілька днів тому, але ще не, не, не докопали. Чи то може тут копали, вже закопали. Шкода. Рено. Все продають, Дачія. Так. чотири вісім метра. Хто більше, то вправо. Гарний знак.
Ну, куди можна об'їжджати? Таке собі містечко Znojmo. Тут вже таке якби схоже на то більш старіще місто. Вже інакша архітектура. Ох, деревцята десь поляки везуть. Дуби. Дуби. Будиночок якийсь. Міське дівадло. Дівадло — це театр, мабуть. Місцеве. Ось тут на місці республіки. То ж це, певно, самий центр міста. На місці то якби по-польську ринок, по-нашому площа. Площа республіки. Ну, щось так, типу того. Самий центр тут. Ще кольцо та ще світлофор. Гарно такі старі будиночки. Тут підтримують на рахунок цього. Не дозволяють змінювати архітектуру. Мусить, проводять ремонти. Якщо робиш ремонт, твоє, не твоє, маєш кіносвят, свят, кіносвіт тут десь. Тоді має, але фасад має лишитися в первозданному, як то правильно, в такому самому стилі, як було. Тут вже, вже весь і центр закінчився. Вже і центр закінчився. Тут вже знов пішла архітектура. Може, десь там у бік більш старі будиночки. А тут вже, а тут вже таке більш сучасне. О, в тих дев'яностих, ох. Везуть ялиночку. Ялиночку, мабуть, везуть, це точно. Новорічну ялиночку. Десь везуть. Може, сюди в місто, а може десь далі.
Перший раз вживу. Щось приходиться таке бачити. Два рази їхав, було спокійніше, бо то було дуже рано ще, ще спали, і було вже трохи пізніше. Не було стільки машин, не було тільки людей. Але тут цікавіше. Люди, машини, рух. Білий день. Так, нам треба сюди. По головні уряд праці. Фінансовий уряд. Фінанчаки. Фінансовий уряд — це щось таке, щось з фінансами, ну, податково чи, ну, що там? Хто так? О-о-о. Тут тясно. Так, хлопці тясно стали. Тут ще прямо трохи будують якусь нову будову. Боїться проїхати легкова. Тісно, але міг би ся пропхати. Але краще сі не пхає, чим має щось наробити. Тут вже е, новорічне настрій, вже гірляндами вбирають магазини. Вже скоро Новий рік. Ну, перше Різдво, потім Новий рік. Ось таке містечко, тут вже багатоповерхівки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, дев'ять поверхів десь. Так виглядає це все. Так, ще годинку маю їхати. Так, три, чотири, щось вже час праці закінчується. Нічого, десь доїду. Відстою, поїду далі. Бо ще маю шість годин їзди. То ще треба буде ще одну паузу стояти. Ще одну паузу, перерву. Двохповерхові, чотирьох.
Таке собі містечко. Як, як, якось так їде. Не впевнено. І це схоже на те, що вже закінчується наше містечко. І це всього на всього сіко. Вже двадцять дві хвилини набігло. І тут далі йдуть дачні. Такі ще є тут пару будиночків. А не, тут такі, тут справа щось схоже на <clears throat> дачі. Тут таке щось хатчини якісь є. Може і можна будувати, бо в Польщі не можна будувати на дачах. І тут кінець Znojma. Закінчилося місто. Далі починається дорога, дорога, дорога. Наша траса далі йде Прага і Глава. Ну, Прага там піде по одиниці. Я поїду далі по тридцять восьмій. Ось і все. Закінчилось місто. Наразі дякую всім глядачам за, за перегляди, за, за пальці вгору. Там далі вже такого особо, особливого немає. Села, дорога, ось таке во поле, так що тут більше такого цікавого немає. Якби було, то ще раз ще щось включу, зніму, зафільмую, чи як то правильно. Всім до побачення, миру, добра, міцного здоров'я, всього найкращого. Трохи дорога така крута. Всім до побачення, пока. До слідуючих включень.